Вітаю! Це «Дійсно про бізнес». Мене звати Олександра Щукіна, і ми розпочинаємо нашу передачу. Ми будемо говорити, власне, про те, як відкрити бізнес, як починати власну справу в Україні і як покращити економіку. Сьогодні ми будемо говорити про ветеранський бізнес, а гостею передачі буде Олена Смоляк. Вона є співавторкою закону України про ветеранське підприємництво і партнеркою адвокатського об'єднання «СЕТЕС». Вітаю, Олено.
Привіт.
Давай почнемо з того, що таке ветеранське підприємництво і чим воно відрізняється від підприємництва, умовно таки, звичайного, так, як говорять.
Ветеранське підприємництво – це те ж саме підприємництво, як і звичайне підприємництво, але його різниця в тому, хто його може заснувати, аби це підприємництво вважалось ветеранським. Ну, наприклад, ми з тобою засновуємо товариство з обмеженою відповідальністю, ні ти, ні я не є ветеранками. Це звичайне підприємництво, яких багато. Але, наприклад, якщо б ти була ветеранкою, і я була ветеранкою, і ми засновуємо з тобою товариство з обмеженою відповідальністю, то тоді це вже можемо вважати ветеранським підприємництвом відповідно до законопроекту про ветеранське підприємництво.
А навіщо взагалі був потрібен окремий закон для цього і на якому зараз він етапі? Тому що він був прийнятий у першому читанні, так? Що далі?
Це велика дискусія, як і серед ветеранської спільноти, так і серед парламентарів стосовно того, а навіщо потрібен цей закон. Тому що одні ветерани казали, що цей закон потрібен, інші ветерани говорили, що, ну, в принципі, це ж є звичайним підприємництвом, ну, в цілому, да? А навіщо придумувати спеціальний окремий закон? Але все ж таки більшість ветеранів були за те, аби такий закон все ж таки існував. В чому його особливість і, на нашу думку, як співавторів цього законопроекту, для чого він потрібен і ветеранам, і суспільству, і державі? Справа в тому, що в 2014 році, коли почалася війна, і там 2015 рік, 2016 рік, коли у нас вже почалися перші, умовно, демобілізовані люди, ветерани, держава ніяким чином їх не підтримувала, окрім як надання певних пільг. Вважали їх такою соціально незахищеною верствою населення. І вони ставали в конкуренцію на ринку бізнесу з звичайними людьми, <clears throat> особами, які до цього вже мали досвід підприємницької діяльності. Відбувалася певна така несправедливість. Тобто, що ветеранський бізнес, що цивільний бізнес, вони були на одному рівні. І суспільство не відрізняло цього. Зараз ми бачимо, що у ветеранів є запит великий на створення бізнесу після демобілізації, після завершення війни. І ми вирішили подумати, яким чином держава повинна допомагати ветеранам, аби у створенні бізнесу, аби ця допомога була саме спрямована для ветеранів, і за цю допомогу ветерани не конкурували з цивільним бізнесом. Це перша складова. Для того, щоб у ветеранів були можливості конкурувати за допомогу, за гранти з цивільним бізнесом. Для них має бути створена окрема програма підтримки. І для цього виокремлюється ветеранський бізнес. Друга складова – це все ж таки формування національної пам'яті про війну. Тому що коли у нас є ветеранський бізнес, і ми бачимо, зроблено ветераном, це ветеранський бізнес, ми все ж таки пам'ятаємо про ту жертву, про той подвиг, який було зроблено цими людьми. І коли ми йдемо в кав'ярню, засновану ветеранами, це вже зовсім інше сприйняття. І на моє особисте переконання, оця друга складова, вона є найбільш важливішою для того, аби суспільство завжди пам'ятало про те, що ці люди відвоювали, захистили державну незалежність і свободу, а тепер ці люди ще й піднімають економіку. Вони не соціальний тягар, на які будуть надаватися субсидії, наприклад, з наших податків, а вони елемент, який міцно формує нашу економіку і продовжує будувати Україну. Оце дуже-дуже важливо. Для цього цей законопроект по факту і потрібен.
Зараз він на якому етапі і коли він буде прийнятий, тобто який зараз процес?
Зараз він пройшов голосування, друге голосування в комітеті. Були дуже багато різних правок до нього вносилися, багато що те, що ми закладали на початках, було відкинуто. І на сьогоднішній день закон, умовно кажучи, проходить фінальну вичистку, фінальне редагування для того, аби він був внесений до Ради на друге голосування. Коли він буде внесений, я поки що такої інформації не маю, але попередньо найближчим часом має бути внесений. Ну і далі вже чи буде проголосований, чи буде не проголосований, будемо дивитися. Але комітет його підтримав.
Тобто, чи є в цьому законі якісь такі норми, які будуть допомагати тому, щоб ім'я ветерана не було використано з якоюсь там негативною конотацією? Наприклад, ми пам'ятаємо, що колись ще в 15-му році, в 16-му були такі кооперативи, створювалися, де використовували ветеранів для того, щоб вони отримували землю, і потім ці кооперативи продавали квартири, і забудовники використовували. Тобто, чи є в цьому закону якесь таке регулювання, щоб ветеранське підприємництво не стало, знаєш, такою ширмою для тих, хто хоче просто взяти ветерана і на нього оформити якусь свою справу? От щось таке.
Як адвокат з багаторічним юридичним досвідом, в цілому понад 10 років, я скажу, що порушити закон або не порушити його, перш за все, залежить від самої людини. Наприклад, червоне світло, немає машин, да? Ти можеш постояти і почекати, поки буде зелена, а можеш піти, бо ж немає машин, ну що ж тобі буде? Так само і в цьому контексті. Чи дадуть ветерани використати себе як ширму, як чергову прокладку в якійсь схемі, перш за все буде залежати від самої ветеранської спільноти. Якщо сама ветеранська спільнота буде проактивною і не буде дозволяти це робити, буде висвітлювати публічно такі випадки, засуджувати їх, то це буде дієвим механізмом, аби цього не було. На сьогоднішній день закон, ми спочатку закладали, що ветеранське підприємництво – це те підприємництво, де ветеран володіє не менш ніж 80% прав, а 20% ну, можуть бути якісь інвестиції, інвестори, да, грубо кажучи, цивільні особи. Це могли бути або члени сім'ї, або інші. На сьогоднішній день законопроект передбачає 100% володіння бізнесом ветеранам саме. Тобто прибрали можливість цивільним особам, які не мають бойового досвіду, не є ветеранами, скажімо, члени сімей ні, забрали членів сімей.
Тобто члени сімей не мають вже.
І це з однієї сторони мінус, але з іншої сторони це є той запобіжник, про який ти питаєш. Чи можна буде маніпулювати? Тому що з однієї сторони цих 20%, да, ну, цивільного населення, які б могли бути в складі ветеранського бізнесу, це є підтримка, інвестиція, розширення бізнесу, ну, тобто надає багато можливостей. З іншої сторони, це якраз ота от можливість, ота шпоринка, аби маніпулювати ветеранським бізнесом і використовувати статус цей зовсім з іншою метою. Тому ця 100% вона має ускладнити це робити. Але знову ж таки, ми прекрасно розуміємо, що і в цій ситуації, я як юрист, як адвокат, я розумію, як навіть при 100% При 100% вкладі саме ветерана в цей бізнес можна, знову ж таки, маніпулювати. І тут буде питання до конкретного ветерана. Чи він дозволить плюндрувати свій статус такими схемами, чи не дозволить. Це буде виклик.
А щодо того, взагалі, що собою являє цей закон? Тому що дуже багато людей думають, що, наприклад, закон – це про пільги, це значить якісь там податкові канікули чи щось інше, тобто про якісь... Цей закон, він же не регламентує ніяких пільг, ніяких канікул. Це закон про те, щоб взагалі в країні з'явився такий статус і таке явище, правильно?
Так.
Тобто цей закон, от як це правильно описати, сказати?
Цей закон, він, ти правильно зазначила, він якраз вводить в правове поле і в наш мозок суспільства таке явище, як ветеранський бізнес. Чому це важливо, я говорила на початку, так? Тому що для всіх ветеран – це пільговик. Це людина, яка не створює доданої вартості, нікому після війни не потрібна, тільки дай.
Угу.
І це не формує жодної поваги. Але ж це неправда. Ну це ж не так про ветеранів. А коли ветеран створює підприємництво, наприклад, да, без цього статусу, то це не ветеран створив підприємництво. Це просто людина створила підприємництво. Те, що ця людина є ветераном, замовчується, нівелюється. Тобто нехтується цей статус, бойовий досвід і взагалі служба в армії, ну в цілому. А коли ми вводимо це окреме явище, як ветеранське підприємництво, ветеранський бізнес в правове поле, в поле нашої свідомості, то ми якраз показуємо, що дивіться, це якраз про те, що у нас є отаке явище, що ветеран – це не пільговик, не лише пільговик, да? Ну, є різні ситуації, а це також людина, яка будує, розбудовує економіку, вкладається. Стосовно пільг, дуже цікаве питання.
Ну так.
Да.
<laughs>
Більшість ветеранів, з якими ми, тому що ж розробляли протягом розроблення законопроекту, у нас було дуже багато різних громадських слухань, які проводилися у вигляді форумів «Ветерани. Шлях додому». Там, де ми презентували законопроект, там, де ми детально його показували, ілюстрували, які норми будуть, і саме головне, збирали зворотній зв'язок від ветеранів. І більшість ветеранів були проти будь-яких пільг. Вони не хотіли, аби їм давали якісь пільги. На що вони просили? Вони хотіли, щоб цей закон давав їм можливості отримувати фінансову підтримку. Тобто державні певні дотаційні програми, да, там гранти якісь певні державні, на нормальних умовах, кредитна історія, кредити дуже важливе питання. Ветерани, ну, у нас взагалі проблема в країні з кредитами, да, з їхніми відсотковими ставками і з умовами їх видачі. І ветерани, вони хотіли, аби держава продумала якийсь певний механізм для того, аби ветерану для започаткування і створення його бізнесу було легше отримати кредити. Для того, аби легше було, знову ж таки, узагальнимо добратися до фінансування, за яке б вони могли стартанути. Але цей закон не про податкові пільги. Ну і знову ж таки скажу, що у нас одна з найнижчих податкових ставок в Україні, тому тут при грамотному організації ведення підприємницької діяльності податки вони не будуть такими суттєвими.
Ти сказала, що дійсно ветерани не є дотаційними для громад, вони є навпаки таким викликом і можливістю для громад. А як, я думаю, ти чула про об'єднання Мінветеранів та Мінсоцполітики, тому це трошки не співпадає з думкою про те, що ветерани не є дотаційними. Як ти вважаєш, ставиться держава саме до статусу ветерана? Тобто, з одного боку, ми такий закон лобіюємо, ну, одні депутати, а інша частина, певно, можновладців думають, що ветерани мають щось спільне саме з <laughs> соціальною політикою, які якраз і займаються дотаціями і всім іншим. Тому трошки незрозуміла така,
Мені також не зрозуміла така і багатьом ветеранам, тому що дуже великий резонанс ця новина створила саме для ветеранської спільноти. Принаймні в моїй бульбашці жоден з ветеранів не підтримав цю ідею, а всі висловилися категорично проти. Я вважаю, що всі міністерства повинні працювати злагоджено. Коли ми говоримо про те, що ветерани не є там дотаційним суб'єктом, прям 100% дотаційним суб'єктом, тобто незахищеною верствою населення, яка потребує тотальної державної підтримки. Це не означає, що таких серед ветеранів немає. Є різні. Є різні. Але коли ми зводимо все виключно до пільг оцих, то ми тоді відкидаємо тих ветеранів, які хочуть бути фінансово незалежні, які спроможні будувати свою економічну спроможність самостійно шляхом ведення бізнесу або працевлаштування, коли ми об'єднуємо виключно з Мінсоцполітикою. Тому що в парадигмі Мінсоцполітики того всього розвитку бізнесу, того всього немає. Саме тому потрібен окреме міністерство. Я вважаю, що воно, можливо, має бути тимчасовим, да? Але тимчасовим це скільки? 10, 15, 20 років. Да? Ну, тобто, поки воно не стане непотрібним. Наразі це міністерство потрібне. І це міністерство, воно повинно якраз в собі збирати всі ключові аспекти, які потребують ветерани для свого повноцінного відновлення.
як воно називалося?
Та хай воно називається Міністерство ветеранів, так і називається. Але Міністерство ветеранів повинно тісно співпрацювати з Мінсоцполітики, там, з іншими міністерствами. І з кожного міністерства в рамках його компетенцій Брати ті програми і впроваджувати їх для того, аби ветеранам, ну, скажімо так, жилося краще. І Міноборони тут має бути. Чого з Мінсоц тільки? А як Міноборони? Що коли людина стає ветераном, вона ніякого відношення не має в подальшому до Міноборони? Ну, вибачте, має, об'єктивно. Тому тут не потрібно об'єднувати на сьогоднішній день, це не потрібна міра, але потрібно всім співпрацювати. Якраз під парасолькою Мінветеранів.
А як бути громадам? Тому що ми всі знаємо приклади, коли у Києві створюється закон, але як кожна громада, бо всі громади дуже різні, вони мають імплементувати цей закон. Тобто, чи мають вони створювати власні політики та правила роботи ветеранського бізнесу, чи загалом всієї ветеранської політики у своєму місті, так? Як це має бути?
Якраз цим законом ми намагалися покласти обов'язок, скажімо так, на громади, на державу розробляти відповідні державні цільові програми по розвитку і підтримки ветеранського підприємництва і на громади імплементувати до себе ці державні цільові програми, і обов'язок громад, щоб вони розробляли ветеранські політики. Тому що кожна громада є унікальною, має свій унікальний досвід від кількості ветеранів до їхньої соціальної складової, да, там є хтось ВПО, є іноземці, ну, багато різних аспектів, які потрібно враховувати. Кореляція з чисельністю осіб пенсійного віку і тому подібне. І кожна громада повинна розробляти відповідно до своєї поточної ситуації ветеранську політику. І цей закон, він якраз покладає відповідний обов'язок на громади. Вони повинні це робити. Чому про ветеранське підприємництво? Тому що під час роботи над законопроектом ми досліджували також, а що громади вже роблять на сьогоднішній день в контексті ветеранів. І ми прослідкували, що в контексті ветеранів громади, знову ж таки, виключно як соціальна підтримка, якісь разові виплати, там, допомоги і тому подібне. Громади не закладають в розвиток громад такі явища, як підтримка і розвиток ветеранського підприємництва. А це помилково. А ми хочемо, щоб вони це закладали.
Ну, мені здається, що це має бути написана політика, тобто це має бути, ну, політика – це значить стратегія, стратегія розвитку ветеранського підприємництва. Тобто це не просто зібрати, умовно кажучи, круглий стіл або якийсь там коло ветеранської асоціації і сказати, от щось там робіть. Це має бути під керівництвом ради, щоб це було створено прямо для всієї громади, ну, ради, я маю на увазі керівництво громади, створений такий документ. Але от питання, як громадам, тобто мені здається, що не вистачає експертів, які мають допомагати цим громадам, тому що, ну, відверто, Нестача кадрів. Ми всі знаємо, що багато співробітників тієї ж ради поїхали, що один і той же співробітник виконує там багато функцій. Хто цим має займатися? Тобто, от мала громада, наприклад, там з населенням там, 100 тисяч, наприклад, якщо це було місто і об'єднана громада. Хто цим буде займатися там? Як це має відбуватися?
Ну, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, це міф, що немає кому цим займатися. Тому що спочатку йде бажання, а потім шукаються можливості. І більшість, знову ж таки, за результатами форумів «Ветеран. Шлях додому» ми побачили одну закономірність. Багато представників громад, які були запрошені, брали участь як там глядачі, слухачі на наших форумах, вони казали, у нас проблем з ветеранами взагалі немає. А коли ми задавали питання, а що ви взагалі вже робили для ветеранів в межах своєї громади, вони казали, що нічого. Ось тут і проблема полягає в тому, що немає не проблем немає, а просто нічого не робиш. Коли ти нічого не робиш, в тебе не проявляються проблеми, які потрібно вирішити, не проявляються способи закриття цих проблем, як, за який бюджет, через кого і тому подібне. Тобто перша чергова проблема громад – це відсутність бажання взагалі дивитися в напрямку того, аби щось робити для цільової аудиторії, як ветерани, члени їх сімей. Коли з'являється бажання, далі у нас зараз розвинутий громадський сектор дуже сильно. Такого класу послуги надаються багатьма громадськими організаціями. І громади можуть стукатися і просити про допомогу, і казати, що їм це потрібно. І це дієвий механізм. Далі у нас насправді є, знову ж таки, громадські організації, які надають фінансову підтримку для очільників громад і кадрів, аби ті проходили навчання там в Польщі, наприклад, обмінювалися досвідом і приїжджали в Україну в свої громади і цей досвід імплементовували. Це все фінансується. Можливості насправді є. Велика проблема – відсутність бажання.
Тобто це має бути стратегія, але не тільки про ветеранське підприємництво. Ми зараз говоримо взагалі про ветеранську політику в громаді, правильно ж?
Я вважаю, що ветеранська політика в громаді, вона не може існувати поза межами загальної стратегії розвитку громади в цілому. А це є одна з складових, тому що у нас немає ветеранської громади. У нас ветерани, вони також існують із іншими категоріями населення. І тому ми не можемо пропрацювати ветеранську політику поза межами потреб інших громадян, які живуть в цій громаді. Але ми не повинні, коли ми пропрацьовуємо загальну стратегію розвитку громад, Упускати таку категорію населення, як ветерани, окремо, і їх розпилювати на осіб, там, людей з інвалідністю, або людей, там, які потребують якесь соціальне забезпечення, або ще когось, да, не визнаючи їхнього спеціального статусу, тому що цей спеціальний статус – це є певний досвід, який веде за собою певні чи то можливості, чи то проблеми, які потрібно враховувати. Тому що ветеран, людина з інвалідністю – це трошки інша людина з інвалідністю, ніж там інша, яка здобула цю інвалідність через нещасний випадок або просто за станом здоров'я. Да? І це потрібно враховувати. Тому ветеранська політика повинна бути в кожній громаді на сьогоднішній день в рамках загальної політики розвитку, стратегії розвитку громади. Вона повинна враховуватись і її повинні враховувати.
От ти сьогодні приїхала саме в Івано-Франківську громаду, і сьогодні буде зустріч з всіма, можна сказати, стейкхолдерами ветеранського бізнесу, бажаючих дізнатися про це детальніше. Про що буде сьогоднішній навчальний захід і що буде обговорюватися? Чому це важливо?
Сьогодні ми поговоримо і про законопроект. Я розповім про його основні положення ключові, для того, щоб спільнота розуміла, що змінилося, чому те, що ми хотіли, того не буде, знову ж таки, про членів сім'ї, да, тому що я, наприклад, особисто вболівала за те, аби ветеранським бізнесом вважався той бізнес, який заснований членами сім'ї. І це було важливо насправді, і дуже багато з представників ветеранської спільноти очікували на це.
Так.
Але цього не буде. І я вважаю, як співавторка, я повинна прокомунікувати з цільовою аудиторією про те, що цього не буде і чому цього не буде. Ну, бо неправильно не прокомунікувати. І також ми будемо говорити про те, як започаткувати, про юридичні ази, основи започаткування ведення бізнесу. Тому що на сьогоднішній день, до речі, дуже цікава історія спостерігається. В цілому держава сприймає ветеранів як соціально незалежну, економічно спроможну спільноту. Ну, в цілому. В принципі, якщо так подивитися, то є на це певні натяки. Але якщо подивитися про ті заходи, які організовуються, навчальні заходи для ветеранів, підтримки різні, то здебільшого направлено на ветерана в якості ветерана-працівника. І принаймні от в моїй бульбашці я бачу, що дуже багато різних заходів, які там семінари, круглі столи, конференції, зараз направлені на те, аби показати ветерану можливості його як працівника.
Я хочу показати ветерану все ж таки його можливості як підприємця і як людини, яка може створювати робочі місця і для ветеранів, і для цивільного населення. Вже по бажанню, як він захоче. Тому це для мене важливо і важливо для ветеранів. Другий аспект, який я бачу, зараз багато вчать маркетингової складової, да, там, як започаткувати бізнес. Зараз багато там розповідають, як отримати грант на бізнес. Але мало хто враховує при цьому всьому юридичну складову ведення самого бізнесу. Є певні юридичні обмеження, які при вибудові маркетингової складової потрібно враховувати. А про це ніхто не говорить. Тобто вам спочатку ветерану можуть сказати, ти можеш стати ФОПом першої групи і продавати каву на території всієї України. Це твоя маркетингова стратегія, ми оцінюємо там таку-то цільову аудиторію і тому подібне. Він подивиться, да, податки низькі, проста бухгалтерія, мене це влаштовує, да, це саме просте, що може бути. А насправді він не зможе з цією маркетинговою стратегією бути ФОПом першої групи. Йому потрібно буде обрати іншу структуру ведення бізнесу юридичну, аби він зміг відповідати цій маркетинговій складовій. А ви уявіть, що ця людина вже гроші отримала на грант, ну там якусь допомогу якусь фінансову, аби реалізувати. Але про це ніхто не розповідає. І це потрібно враховувати, і про це потрібно говорити. Тому ми сьогодні проговоримо про усі ці моменти, тонкощі, які важливо врахувати на старті започаткування ведення власної справи, і цей захід буде корисним і для діючих вже підприємців.
І також на цей захід я знаю, що прийдуть і представники і міської ради, і обласної ради, які саме працюють, і різних інших ветеранських організацій, які саме працюють з ветеранами і допомагають їм. Тобто вже люди, які експертно працюють, тому що дійсно цих знань не достає людям у громадах. І це дуже важливо, і дуже дякую тобі, що ваше адвокатське об'єднання і ти, зокрема, долучилися і проводите такі заходи в Івано-Франківську.
Дякую велике за запрошення і хочу подякувати взагалі в цілому нашій ініціативі «Ветерани. Шлях додому», тому що це насправді потужна ініціатива, яка об'єднала в собі і ветеранів, і цивільне населення. І це така синергія, яка показує, що ми не повинні конкурувати, ми повинні співдіяти і допомагати один одному.
Я тобі дуже дякую за нашу розмову.
Дякую.
Бажаю успіху сьогодні на заході і бажаю всім долучатися, допомагати ветеранам відкривати власну справу. Якщо ви ветеран, також отримувати знання та діяти, не зволікати, вірити у себе. І також всім іншим глядачам я бажаю впевненості, натхнення і розвитку вашому бізнесу, вашій власній справі. Всього найкращого, перемоги нам!